Друзья, всім привіт! Позвонили, заказали тушу свині, щоб була у вазі приблизно <clears throat> 100 кг. Це жива вага свині повинна бути приблизно 130 кг. Будемо з цієї групи щось вибирати. Включимо вагу і щось виберемо. Хай загружаються. Покажу, яку свиню вибрав на вагах. А потім подивимося, що вийшло у неї по виходу. Які там четвертинки по виходу получаться. А ну що це в тебе тут таке поцарапане? Де ти вже поцарапався? Так, це в мене на свиноматки підуть. Лягають у грязь, воно де. Ну нічого. У грязь, в навоз, у грязь там. Так що, друзі, ще є на заказ. Можете заказувати. Кому потрібні туші. Туші свиней. По ценах розкажу трошки пізніше. Вага свині, та, яку я шукав. 128 кг 500 грам. Супер. Обзор на кормоцех буде трішки пізніше. Задня частина 23 кілограма.
Друга половина передня 24 150. Задня частина друга 23 кілограма. Вагу свині ви бачили, 128 кілограм була в живій вазі. То одна з менших була. Тут є більші і одна тут осталася маленька, ось сюди вона рябенька. Всі остальні свині такі, наче непогані. По вазі. Казати не буду, є вага. Якщо потрібно, зважимо. Ціна. Ціна живої ваги 85 гривень кілограм. Туші свиней 120 гривень кілограм. Кому потрібно, заказуємо. Доставочка є в город Ніжин. Два рази в неділю. Так що, кому потрібно, дзвонимо. Номер оставлю під відео в описанні. Туша йде без голови. Голова віддільно продається. Так само серце, легкі. Набор це виходить. Набор цей 50 гривень, голова теж 50 гривень кілограм. Печінка 80 гривень кілограм. Друзья і гості канала, кому сподобалось, ставимо вподобайки, а хто забувся підписатися, підписуємося.